Розглянемо ми наступні питання. Питання обов'язкового банківського терміналу з 2025 року. Розглянемо питання акцій по відмові від класичних РРО. Проговоримо про наш новий продукт Dubidoc, систему електронного документообігу, і декілька ще нових продуктів, які ми плануємо запускати найближчим часом. Якщо у вас під час лекції будуть виникати питання, ви просто можете їх писати в чатіку. Після мого виступу в нас буде з вами час обговорити питання та відповіді. Відповідно, з чату я їх буду читати і вам відповідати. Тож, переходимо до нашої теми. Поїхали. Як бухгалтеру витиснути максимум з ПРРО у 2025 році? Трошечки розкажу про проект Checkbox. Впевнений, багато хто знає про нас, але все ж таки. Значить, ми є лідером ринку програмної фіскалізації з 2020 року. Займаємо понад 35% ринку всіх програмних касових апаратів. Маємо понад 150 тисяч клієнтів. Це більше 170 тисяч зареєстрованих кас. Одна з ключових фішок наших – це наявність величезної кількості різних інтеграцій з різними платформами. Серед наших клієнтів є багато мікробізнесу, ФОПів, торговців в Інстаграмі, Фейсбуку, а також є багато і величезних ентерпрайз-клієнтів. Частину з них от мої колеги навели в презентації. Що таке Checkbox? Checkbox – це не просто програмна каса, насправді це екосистема різних і продуктів, і функцій. Більш того, є величезна кількість різних варіантів використання. Ви можете працювати з чекбоксом через веб-портал, так, з такою собі постсистемою і інтегрованим програмним РРО в цю постсистему. Є утиліта під назвою Каса Менеджер. За допомогою цієї утиліти ви можете свою облікову систему підключити до нашого РРО, або, простіше кажучи, інтегрувати прро Checkbox в вашу облікову систему. Є мобільний додаток, він може встановлюватись на iOS, Android або банківський посттермінал. Купа готових інтеграцій з різними платформами онлайн та офлайн торгівлі. Ну і для компаній, які мають власний штат розробки, ми надаємо API для того, щоб розробники могли безпосередньо напряму з нами інтегруватися.
Наведено частину з наших клієнтів, на жаль, всіх помістити в один слайд не вийде. Більш того, ми маємо величезну кількість ФОПів з різних регіонів, з різних куточків України. Відповідно, їх так само нанести на презентацію буде дуже важко. Тож, почнемо з нашої однієї з найбільш цікавих акцій. Якщо ви користуєтесь класичним РРО і хочете перейти на програмне РРО, але вам шкода витрачених коштів на фіскальний принтер, не переживайте, ми вам надамо програмний РРО безоплатно на період дії вашого класичного РРО. Тобто користуйтесь ПРРО Checkbox безоплатно хоч 7 років. Часто класичне РРО вимагає багато сервісного обслуговування. Може щось зламатись, треба ці пломби переопломбовувати. Якщо ви працюєте у віддаленому куточку країни, то не завжди сервісний центр готовий до вас їхати, відправляти спеціаліста. З програмним РРО цих проблем немає. Це все працює в онлайні, дистанційно. Тож перейти на програмне РРО – це не просто вигідно, а це набагато більш зручно, ніж класичне РРО. І щоб у вас не було вже жодних сумнівів, ми вам надаємо програмне РРО безоплатно. Цим сервісом скористались багато наших клієнтів. От на презентацію вивели декількох з них. Люксоптика, Подорожник, KFC. Ці клієнти скасували реєстрацію свого парку класичних РРО, зареєстрували ПРРО Checkbox замість них. І, відповідно, найближчі 6 років вони будуть користуватись безоплатно ПРРО Checkbox. Наступна тема, про яку хотів би поговорити, з 2025 року всі торговці мають забезпечити прийом оплат картою. Попередній лектор багато про цю тему говорив, це дійсно важливо. Тож ми з командою Checkbox підготували для вас рішення. Зустрічайте наш новий продукт, це еквайринг від Checkbox by RozetkaPay. Це наш новий продукт, створений в партнерстві з нашим класним партнером RozetkaPay. Це комплексне рішення, яке в себе включає як касове програмне забезпечення, так і платіжне рішення. З ключового, подати заявочку, підключити це рішення ви можете повністю в онлайні з кабінету Checkbox в два кліки. Тобто за декілька хвилин в два кліки ви відправляєте заявку на торгівельний еквайринг, і вже за годину ви отримуєте рішення і інформацію про те, що ваш термінал вже їде до вас і буде доставлений за декілька днів.
Окрім класичного терміналу, в рішенні може використовуватись інтернет-еквайринг, якщо ви торгуєте онлайн, Tap-to-Phone – це технологія, яка дозволяє приймати оплати звичайним Android-телефоном, трошки пізніше і iOS-телефон буде підключений. Та QR-еквайринг – це от QR-стойка, яку часто ви можете побачити в різних магазинах. Що стосується посттерміналу банківського, це не просто звичайний посттермінал, це буде спеціалізований Android-посттермінал з нашим додатком під назвою Superkasa. Детальніше трошки пізніше розкажу. З ключових переваг еквайрингу by Checkbox. Ну, це, очевидно, поєднання з ПРРО. Далі, це швидкий, легкий онбордінг повністю онлайн з кабінету Checkbox. Всі види еквайрингу в одному продукті, тобто вам не треба окремо підключати там для вашої онлайн-комерції, для офлайн-комерції, ви все з єдиного кабінету Checkbox підключаєте одним кліком. Ринкові тарифи, напевне, це ключове. Значить, еквайрингова комісія складає 1,3%, оренда посттерміналу складає 400 гривень на місяць, і все програмне забезпечення, яке включається в цей продукт, це постсистема, це аналітика, це управління вашими касами через кабінет Checkbox і багато-багато інших функцій. Це коштує 180 гривень на місяць з ПДВ. Трошечки тепер про програмне забезпечення для терміналу, яке ми назвали Superkasa. Значить, це така програма, в яку ми включили всі наші напрацювання, весь наш досвід, такий собі швейцарський ніж для торговця. Значить, це програма, яка вмістить собі програмне РРО, що повністю виконує всі вимоги законодавства. Далі, в цій програмі є режим відображення чеку. Я хотів би доповнити мого попереднього лектора з приводу того, чи має торговець видавати друкований чек, чи ні. Так от, згідно закону про використання касових апаратів, торговець сам визначає, чи видавати друкований чек, чи видавати його електронний, чи просто відображати електронний чек на пристрої. Звісно, ми знаємо, що є закон про захист прав споживачів, але якщо ви повідомите вашого потенційного покупця, що в цій торговій точці видаються тільки електронні чеки, тобто це буде така умовна оферта обслуговування, правило обслуговування доведете до вашого клієнта, то відповідно ви можете не видавати друкований чек. Але наше нове рішення Superkasa Вона дозволяє відобразити фіскальний чек на екрані терміналу, що вже є повністю валідним способом передачі фіскального чеку. Але для тих користувачів, кому важливо отримати саме паперовий чек, натисканням однієї клавіші ви отримуєте надрукований фіскальний чек. Тож, що дає таке рішення? Насправді кожен чек, тільки паперова стрічка, тільки папір під кожен чек коштує приблизно 30-40 копійок. Саме так, це достатньо дороге задоволення друкувати чеки на папері. Тож середня статистична каса з нашим рішенням зекономить до 750 гривень на місяць тільки на касовому папері. Я вже не кажу про те, що немає необхідності купувати додатково термопринтер. Тобто термінал виступає і принтером, і пристроєм для відображення чеку. Сама програма собі містить функціонал постсистеми, тобто це екран касира, де він може створювати продажі, створювати чеки, вести складський облік, а також через кабінет Checkbox вам доступна фінансова аналітика, управлінська звітність і навіть податкова звітність. Тобто, якщо торговець проводить всі свої продажі через фіскальний апарат Checkbox, то подати звіт такий ФОП зможе в два кліки з кабінету Checkbox без додаткового програмного забезпечення. Тож, запрошуємо всіх до бета-тестування нашого нового продукту Acquiring від Checkbox. Проскануйте цей QR-код, заповніть формочку на приєднання до бета-тестування, мої колеги з вами зв'яжуться і якнайшвидше підключать вас до нашого нового класного продукту. Для того, щоб трошки заохотити наших клієнтів підключатись, ми створили спеціальну пропозицію на перший місяць користування. Тобто для перших 1000 терміналів еквайрингова комісія буде 0% на перший місяць. Програмна каса, постсистема, все, що стосується софту, буде 0 гривень на місяць. І оренда терміналу також буде на перший місяць 0 гривень. Тож поспішайте, перші 1000 терміналів отримують ось такі цікаві умови. Трошечки про інший наш продукт під назвою Dubidoc. Значить, часто нам з вами в нашій з вами роботі потрібно обмінюватись з контрагентами електронними документами з електронним цифровим підписом. Часто не всі вміють цим користуватись, часто не у всіх є зареєстрований аккаунт в існуючих системах електронного документообігу, і це створює певні проблеми. З системою Dubidoc можете про це забути. Це безкоштовний сервіс обміну електронними документами. Ви можете просто створювати, завантажувати документ в систему Dubidoc, копіювати посилання і через будь-який месенджер відправляти вашому контрагенту це посилання для підпису. А ваш контрагент, відкривши посилання, він відразу побачить документ і кнопочку «Підписати». Ну, як це зараз відображено на презентації. Під кнопочкою «Підписати» є або Дія, або можна використати будь-який інший ключ, і дуже легко, просто, інтуїтивно, зрозуміло підписати документ без жодних реєстрацій. Тож це дуже класне рішення, яке закриває повністю потребу в електронному документообігу. Наприклад, розглянемо кейс бухгалтера та клієнта. Наприклад, ви бухгалтер, ви ведете там декілька ФОПів, вам треба з ними підписувати акти виконаних робіт раз на місяць. Ви реєструєтесь в системі Dubidoc, завантажуєте документ, там, акт для відповідного ФОПа. Наразі ми додали функціонал шаблонів, тобто ви вже наперед можете створити шаблон документа і тільки вписувати окремі поля, які вимагають від клієнта до клієнта якихось змін. Підписуєте через Дію підпис або через класичний ЕЦП, чи там через Smart ID від Приватбанку, і просто кидаєте вашому клієнту посилання через WhatsApp, Viber або через email. Він переходить за цим посиланням, він навіть не повинен знати, що таке Dubidoc, йому точно не потрібна там реєстрація, він побачить зрозумілу одну кнопку «Підписати», підписує, а ви вже на своєму пристрої побачите повідомлення, що ваш контрагент підписав відправлений йому документ. Дуже зручно, користуйтесь. Трошечки про наші продукти, які зараз знаходяться в роботі. Найближчі 1, 2, 3 місяці вони вже стануть доступні до бета-користувачів, для бета-користувачів, але вже зараз хотів би про них трошки розказати. Наразі аутсорсинговий бухгалтер веде декілька ФОПів. Може бути 10, 20, 50, у кожного свій підхід, свій темп роботи. Але зараз ведення ФОПів вимагає достатньо багато операційної роботи. Зайти в кабінет, подивитись заборгованість, зайти в клієнт-банк, взяти виписку, зайти в фіскалку, подивитись чеки. Це все руками треба звести або в якихось табличках. Це все досить рутинна робота, яка забирає час, а не створює додаткової цінності. Тож ми з командою подумали, чому б не зробити кабінет бухгалтера, в який бухгалтер зможе додавати скільки завгодно ФОПів, налаштувати інтеграцію по кожному з ФОПів з кабінетом податкової, клієнт-банком, фіскалкою, а система сама автоматично буде підтягувати і обороти по банку, і формувати, звісно, книгу доходів-видатків по такому ФОПу, звіряти цю книгу доходів-видатків з фіскалкою, наприклад, перевіряти через кабінет платника податків, чи немає заборгованості по розрахункам з бюджету, і автоматично формувати в потрібний момент звітність, отримувати реквізити для сплати податків і контролювати кожен день, чи не наближається ФОП до ліміту, що теж є досить зручно. Тож, зустрічайте, кабінет бухгалтера буде доступний на ближчі 1-2 місяці до бета-користувачів, який містить в собі всю цю функціональність. Ще більше скріншотів цієї системи. Тут буде по кожному ФОПу і вся інформація, там актуальна ставка, кведи, все, що з цим пов'язане, події, календар подій, можливість подачі звітності без додаткового програмного забезпечення, статуси документів, відправлених в ДПС і, відповідно, сплата податків так само буде доступна в цій системі. Якщо щось не вистачає з того, що тут написано, ми залюбки додамо ці функції, бо зараз ми багато інвестуємо часу в цю розробку. Тут формочка. За цим QR-кодом ви можете залишити заявочку. Відповідно, коли система стане доступна до бета-тестування, ви першими зможете її спробувати. І, звісно ж, ми для перших користувачів надамо найкращі умови користування цією системою в майбутньому. Так, тепер трошечки про те, як бухгалтери, чи системні інтегратори, чи будь-хто може заробляти разом з командою Checkbox, пропонуючи українському бізнесу найкращі програмні продукти. Це наша партнерська програма. Якщо ви рекомендуєте вашим клієнтам або вашим знайомим, або включаєте наші програмні каси в склад свого продукту, ми вам за це виплачуємо агентський бонус. Виглядає він наступним чином, що перші 3 місяці оплат від клієнта ви отримуєте повністю 100%, скільки клієнт буде нам оплачувати. Надалі перший рік 25%, там другий, третій рік відсоток зменшується. Тобто вам достатньо зайти на наш сайт, вибрати розділ для партнерів, зареєструватись в партнерському кабінеті, отримати реферальне посилання і просто передати вашим знайомим це реферальне посилання. Зареєструвавшись по ньому, ви вже побачите всі оплати, всі каси цього клієнта. Якщо у вас залишились якісь питання, чи ви згадаєте якісь питання чи пропозиції в майбутньому, можете записати мої контакти. Залюбки радий буду відповісти на ці запитання, обговорити пропозиції або сконтактувати з моєю командою, якщо це буде стосуватись чогось, в чому я не розбираюсь.